Уявіть собі, що ви не можете встати з ліжка. Болі в спині, втрата рухливості – це не просто дискомфорт, це може стати трагедією. Але український учений Юрій Воробйов змінив долю тисяч людей у всьому світі. У 1990-х роках, працюючи над проблемами опорно-рухового апарату, Воробйов розробив унікальний штучний хребет, конструкцію з біосумісних матеріалів, яка відновлює функції пошкоджених хребців. Його ідея була революційною: замість фіксації чи зрощування хребців, створити мобільну заміну, яка дає людині змогу жити без болю і з повною свободою рухів. Українські інженери та медики об'єднали зусилля. І вже через кілька років перші імплантації довели: винахід працює. Сьогодні його технологію застосовують хірурги у Німеччині, США, Японії та багатьох інших країнах. Це не просто медичний прорив. Це приклад того, як українська наука може змінити світ. Юрій Воробйов – ім'я, яке варто знати. Бо завдяки його розуму тисячі людей знову можуть вільно жити, працювати і обіймати близьких.